Як виглядає американський Хогвартс для дівчат? Осінь – це час для перегляду улюблених старих фільмів. Один із моїх улюблених – це «Посмішка Мони Лізи» з Джулією Робертс у головній ролі, де вона грає вчительку історії мистецтв. Події фільму розгортаються в коледжі Велслі, реальному жіночому коледжу вільних мистецтв у Массачусетсі, де і знімали більшість сцен фільму. Коледж відкрили в 1875 році, і він досі залишається тільки жіночим, з місією надати відмінну освіту у галузі вільних мистецтв жінкам, які матимуть вплив у світі. Архітектура коледжу відіграє важливу роль для створення особливої атмосфери фільму. Історичні корпуси коледжу, побудовані в стилі неоготики, стають ідеальним фоном для консервативного закладу періоду 1953 року. Стиль неоготика відроджує середньовічну готику, але адаптує її до актуальних будівельних тенденцій, як от стрільчаті портали та готичний декор, які просто вписані в сучасні форми та матеріали. Фільм розкриває атмосферу справжнього академмістечка, який має величезну зелену територію з різними корпусами, які в різних сценах з'являються у фільмі. Серед усіх будівель найпомітнішою є висока кам'яна вежа, яка не раз зустрічається у фільмі. Коледж Велслі створює враження ідеального місця для вивчення мистецтв. Я і сама із задоволенням вивчалася в такому місці. Але найприємніше, що в Україні є всі перспективи створити такі навчальні заклади. Ви тільки подивіться на Чернівецький університет, Острозьку академію чи кадетський корпус у Сумах. Вони так само побудовані в 19 столітті і збереглися до наших днів. Тож пропоную розвивати надивленість, вивчати та досліджувати такі проекти, адже саме наше покоління може змінити цю сферу на краще.